Привіт, друзі, і ви потрапили на трохи переформатований випуск ігрових новин. Тепер випуски будуть виходити майже щодня о сьомій ранку для того, щоб ви перед роботою чи навчанням з чашкою чаю могли переглянути найцікавіші та найгарячіші події у ігровій індустрії, які відбулися за минулий день. Отож, вмощуйтесь зручніше і приємного вам перегляду. Розробники Final Fantasy шістнадцять опублікували нове відео, присвячене Валітеї. Валітея – це фантастичний світ, де магія і технології співіснують поруч. Вона складається з кількох континентів, на яких розташовані різні країни та народи. У цьому світі розгортається конфлікт між країнами за контроль над кристалами, що мають величезну магічну силу. Також розробники опублікували запис презентації, в якому можна побачити вісімнадцять хвилин цікавого ігрового процесу, в якому нічого надзвичайного не показали, тому звертати на нього вашу увагу я не буду. Управління з питань ринків та конкуренції Великої Британії ухвалило попереднє рішення щодо злиття Microsoft та Activision Blizzard. За словами відомства, угода між двома гігантами не завдасть шкоди конкуренції в ігровій індустрії. Експерти переконані, що Майки не припинить випускати Call of Duty чи інші серії на PlayStation, оскільки це не принесе їй ніякого зиску та й загалом не завдасть шкоди ринку консолей. Остаточне рішення оприлюднять до двадцять шостого квітня поточного року. Схоже, що у Counter-Strike два можуть автоматично завершуватися матчі в разі виявлення читера. Код гри містить два рядки з текстом повідомлень, який Valve Anti-Cheat зможе виводити на екран. У першому сказано, що читера виявлено, а ось у другому написано: цей матч було скасовано V A C. Виходить, щойно система побачить шахрая, змагання завершиться. Але тепер мені цікаво, чи знайдуться окремі вундеркінди, які будуть використовувати цю систему, щоб зіпсувати життя звичайним користувачам. Але все побачимо згодом. Датамайнер та інсайдер під ніком ScriptLeaks R шість, який регулярно викладає ексклюзивну і, головне, правдиву інформацію про відеоігри, поділився двома скріншотами Avatar Frontiers of Pandora від Ubisoft. На одному зображенні показаний представник народу Наві верхи на літаючому банші. Інше зображення демонструє кадр збройного протистояння від першої особи. Оскільки про Avatar Frontiers of Pandora з'являється дедалі більше інформації, можна припустити, що незабаром Ubisoft поділиться подробицями гри та розкриє дату її релізу. На виставці PAX East дві тисячі двадцять три актор Бен Прендергаст, відомий завдяки своїй ролі Тюра в God of War Ragnarok, поспілкувався з фанатами. Виконавець пообіцяв, що його персонаж ще повернеться, ймовірно, у доповненні. Однак Прендергаст також згадав і наступну частину франшизи. Тут усі відразу згадали про єгипетське татуювання на руці Тюра і вирішили, мовляв, герой з'явиться в новій частині серії в антуражі стародавнього Єгипту. Що ж, друзі, на цьому головні ігрові новини минулого дня завершились. Надовго не прощаємось, гарного вам всім дня.